Слава Богу, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в понеділок, 15 вересня 2025 року, у православних храмах на Божественній літургії читається послання святого апостола Павла до Галатів, глава 2, вірші з 11 по 16. Егда же прииде Петр во Антиохию, в лице ему противустах, яко зазорен бе. Прежде бо даже не приити неким от Иакова, с языки ядяше, егда же приидоша, опряташася и отлучашася, бояся сущих от обрезания. И лицемеришася с ним и прочии иудеи, яко и Варнаве пристати лицемерству их. Но егда видех, яко неправо ходят ко истине благовествования, рекох Петру пред всеми: «Аще ты, иудей сый, язычески, а не иудейски живеши, почто языки нудиши иудейски жительствовати? Мы естеством иудеи, а не от язык грешницы. Уведевше же, яко не оправдится человек от дел закона, но токмо верою Иисус Христовою, и мы во Христа Иисуса веровахом, да оправдимся от веры Христовы, а не от дел закона, зане не оправдится от дел закона всяка плоть». Коли ж Кифа прийшов в Антіохію, я виступив одверто йому в вічі, тому що заслужив на докір. Перше бо ніж прийшли деякі від Якова, він їв з поганами, а як прийшли, то почав таїтися та відлучатися, боявшись обрізаних. Разом з ним лицемірили й інші юдеї, так що й Варнава був зведений їхнім лицемірством. Та коли я побачив, що вони не ходять право за євангельською правдою, то перед усіма сказав Кифі: «Коли ти, бувши юдеєм, живеш по-поганському, а не по-юдейському, то як ти можеш силувати поган, щоб жили по-юдейському? Ми, уроджені юдеї, не з отих грішників поган. А довідавшися, що людина оправдується не ділами закону, а через віру в Ісуса Христа, ми й увірували в Христа Ісуса, щоб оправдатися нам вірою в Христа, а не ділами закону, бо ніхто не оправдається ділами закону». Євангеліє від Марка, глава 5, вірші з 24 по 34.
И иде с Ним, и по Нем идяху народи мнози, и угнетаху Его. И жена некая, сущи в течении крови лет 12, и много пострадавши от мног врачев, и издавши своя вся, и ни единыя пользы обретши, но паче в горшее пришедши. Слышавши о Иисусе, пришедши в народе созади, прикоснуся ризе Его. Глаголаше бо: Яко аще прикоснуся ризам Его, спасена буду. И абие иссякну источник крови ея, и разуме телом, яко исцеле от раны. И абие Иисус, разумев в себе силу, изшедшую от Него, и обращся в народе, глаголаше: Кто прикоснуся ризам Моим? И глаголаху Ему ученицы Его: Видиши народ угнетающий Тя, и глаголеши: Кто ся прикосну Мне? И обглядаши видети сотворшую сие. Жена же, убоявшися и трепещущи, ведящи, еже бысть ей, прииде и припаде к Нему и рече Ему всю истину. Он же рече ей: Тщи, вера твоя спасе тя, иди в мире и буди цела от раны твоея. Тож пішов з ним. Слідом же за ним ішло багато люду, що тиснувся до нього. А жінка, що 12 років страждала на кровотечу і натерпілася чимало від лікарів численних, та витратила все, що мала, а допомоги ніякої не зазнала, ба навпаки, ще гірше було їй. Почувши про Ісуса, підійшла в юрмі ззаду та й доторкнулась його одежі. Мовляла бо: як доторкнуся до його одежі, видужаю. І всох тієї ж хвилини витік її крові, і вона зчулася тілом, як одужала від хвороби. Ісус же, відчувши негайно у собі, що з нього вибуло сили, обернувшись до народу, спитав: «Хто доторкнувся до моєї одежі?» Учні ж його сказали йому: «Бачиш, як натовп тиснеться до тебе, а питаєш, хто мене доторкнувся?» Отож озирнувся навколо себе, щоб побачити ту, що вчинила так. Жінка ж, налякана і тремтяча, знала бо, що сталося з нею, приступила, впала перед ним та й оповіла всю правду. А він же їй: «Дочко, тебе спасла віра твоя.
Іди в мирі і будь здорова від своєї недуги. Усім гарного робочого тижня, Божої допомоги в труді і молитві.